Так, всім привіт. Перше відео не задалось, знімаю зараз другим дублем. Той у нас уже знімати не буду. Зніму, як це їде туди-сюди, бо, коротше, не розібрався з передачами. Менше базару, він уже прогрітий. Заводимося. Заводиться він у нас зчеплення. Бензину хоч хватає в тій пляшці. Чи вона туди і не подається? А вона туди і не подається. Зараз ще бензинки трошки туди надамо, щоб хоча б поїхати. Все. Вдягаємо шолом, а то я не розібрався з передачами. Як то кажуть. То якось так. Швиденько туди-сюди. Хоп. Запис іде. Запис іде. І техніка навіть на козу стає, якщо ви не в курсі. Якось так. Їде, їде. Для дедовської посадки вообще бомба. Для діда. Типа, якщо для їзди такої. Діти бігають. Так, сьогодні я розберуся, як ці передачі переключити. Бо перший раз був неудачний. Все. І якщо не помиляюсь, у нас передачі по сторінки в Альфі включались передачі не так. Так що якось ось так. Всім пока.